Шукають вихід на берег. Вода впала, вийти нема де. Плавають туди-сюди. Бідолахи. Сімейство знайшло, як вийти на берег, і переходить дорогу. Ай та не бійтеся, я подивлюся. Гайда, гайда, ведіть свій виводок. Переходять на інший ставок. Давай, шевели ластами. Щось заглядаєш ще. Давай, вліво, вправо подивився і пошкрабав. Гайда, гайда, гайда. О. Йди, йди. Дайте мені половити. Плаваєте. Їсти накидав, а ви плаваєте там. Айда йди, там стежка є, що ти став? Чи вас підгонити треба ще? Давайте я вас трошки піджену, бо... Давай, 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 іди, іди, іди. Чого ти до мене розвернувся? Я тебе не трогаю. Ай, та йдіть, ну. Машина буде їхати, полетите зараз. Гайда, гайда. Там стежка є. А туди правіше, правіше бери. Правіше бери. Правіше, правіше. Так, туди, туди, ще правіше. Ти ж не стрибайте. Тя. Оба. Давай, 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 не бійся. Давай, давай. Тала. <laughs> Каскадьори. Ой. Оце, конечно, <laughs> номер. Опа, малий пішов один. Другий. О, третій. О, обійде. Диви. <laughs> Оп. Один обійшов. Давай, не відставай. Гайда бігом, бігом. <laughs>